О, боже, мам, я така голодна, пюрешка з котлеткою. Це що за жижа? Як то що? Твій улюблений кисіль. Мій улюблений що? Мам, забери то від мене, фу. Зараз по ротяці дам. Я півдня стояла, варила тобі той кисіль, а вона фукає. Ну, як я не люблю таке, і, до речі, ніколи не любила. З чого вдруг? Розказуй мені, розк... Я тебе що перший день знаю, все дитинство мені всі вуха прожужжала. Мам, звари мені кисілю, мам. Мам, в тебе лише двоє дітей, як можна переплутати? Це Настя любить, а мені навіть запах не подобається. Що ти ме? Що ти мелеш? Завжди в дитинстві вам по дві кружки таких здоровених наливала, тільки туди-сюди, все, кружки пусті. Ну так я Насті віддавала, щоб ти не кричала. Ну я коли кричала, ваші кружки були ледь не літрові, як то все в ту дитину влазило? Ти думаєш, чого вона ще два дні після того перекочувалася з ноги на ногу і икала? <laughs> Почекай, а як ми ходили з тобою в гості до тьоті Ніни, хіба не ти випила дві кружки і ще добавки в людини просила? Що ми не з тобою ходили? Ну, ну ти капець, як тут можна не знати. А ще я чого не люблю, прям дуже-дуже-дуже сильно, що? Та ти нічого не любиш, ти ніколи нічого не їсиш, нічого не любиш, їж давай. Мам, фрукт. Яблуко. Жовтий. А що ти скажеш, жовтих яблук не буває? Мам, ні, ну такий довгий. Банан. Ну це також, але ні, ну, ну він все-таки не настільки довгий. Я, до речі, бачила в АТБ, там такі банани. Мам, та диню. Це ота не любить диню, яка на морі тільки диню і харчується. Мімо. Настя, да? Мам, ти капець, а як мене звати? Дивись, мене риба горить ти своїми ребусами. І, до речі, я також не люблю. То з'їж їм. Подивись, яка в тьоті Ніни Маша молодець. Дитині чотирнадцять років, а вона і навчатися встигає, і ще й працює. Не то що. А, а що я? Я перший раз взагалі працювала, коли мені дванадцять було. Листівки роздавала. дванадцять років? Що ти мелиш? Я те, що перший день знаю, тебе вон шістнадцять не можна вигнати. Бо я не хочу твоїй тьоті Ніні яйця мити. А що таке? Що ми такі ніжні? Пішла, позбирала яйця, помила в лоточок, понесла на базар, продала, та й маєш собі. Вона сказала, що дуже гарно віддячить. Яйцями. А що скажеш, погано чи що? Мам, ти що справді не пам'ятаєш? Я тобі тоді навіть фотку присилала, але ти написала, будеш ти додому хліба купи, якщо зарплати вистачить. Ну, то ти хліба купила тоді, вистачило зарплати? Мам, я не пам'ятаю. А я чого маю все пам'ятати? Може, бо я дитина твоя, а ще влітку я отут біля нас в кафешці працювала. Отут біля нас? Хто тебе туди взяв? Може, думала, там нормальний, солідний заклад. Мам, до речі, зараз я також працюю вже два тижні. Де? Так ти мені не розказуєш, звідки я можу знати? Мам, кожний вечір вже скільки днів починається зі слів, а в нас сьогодні на роботі. Я ж не можу все пам'ятати. Слухай, ти мені нагадала за хліб, а ну зганяй кабанчиком, зараз гроші дам. Ну це капець.